Дорогоцінні, мир вам. Знаєте, люди зараз не знають, як взагалі діяти, і це стосується віруючих людей, які, на жаль, не вивчають Слова Божого. Або ж розуміють його по-своєму, а не так, як ми бачимо, описується в Євангелії. І вони задаються питаннями, а можна вбивати, не можна, як взагалі відноситься до зла, якого ми бачимо, чи можна захищатися, чому вчив Ісус, так вони й не можуть розібратися. І може треба взагалі бути пацифістами і білий флаг цим всім насильникам, терористам, там, убійцям їм давати, і пусть вони делають, що хочуть, і будуть убивати родних, ближніх, а ми будемо ще більше їх любити і радуватися. Ой, да, слава Богу. Да? Це безумие. Нужно побачити, що самі апостоли, вони носили мечі. Проти кого вони носили ці мечі? Тому що Ісуса прийшли брати. І Петр достав меч і отсек ухо одному. І Ісус сказав, конечно, вложи меч, исцелив человека. Показав, що треба властю правильно розпоряджатися. То есть, якщо ти меч носиш, тебе должен бути ось. Но проти кого носили мечі? Ісус далі пояснює нам. Каже, що ж ви до мене прийшли з коп'ями й палками? Как будто бы какому-то разбойнику. Против кого носили мечі? Против разбойников. Хто такі разбойники, понятно, да? Що вони можуть грабить, убивати, насилувати, свої цілі преслідувати якісь. І проти них носили мечі, навіть ученики Ісуса Христа, апостоли. А віруючі многі не знають, що думають, що оружие це прям все, це не від Бога. Тем не менее, ми живемо в мире прелюбодейном і грешном. Людей, які деякі чхали вообще на закон Божий. Если им давать вольну, то это будь в позиции чертей. Вот так вот. Поэтому надо изучать Слово Божие. Надо иметь Божьих людей в своей жизни, пастырей, які проповідують Господа Ісуса Христа і учення, якому Він учив. Поэтому пишіть і присоединяйтесь до церкви, будемо изучать вместе Слово Боже. Амінь. Благословляю.